Бажаю здоров'я! Друзі, дуже стисло про те, що почало відбуватись е, після моїх висловлювань в соціальних мережах. Скажу так, мене тупо намагаються у будь-який спосіб позбутися. Коротше, після моїх висловлювань е, в TikTok, зокрема про командирів довбойобів, пам'ятаєте? Е, мене, головного сержанта роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, бойового пілота, пілота авіаційного комплексу «Пегасус», усім відомий як Баба Яга, командування військової частини вирішило відправити у якості командира стрільців на кордон з Р Ф. Розумієте? Друзі, питання не в тому, що я не хочу йти воювати стрільцем, а в тому, що закон один для всіх. І взагалі неважливо, хто віддає е, то чи інше незаконне рішення, чи то полковник, чи будь-то генерал. Та будь-хто не має права цього робити. Є закон, є статути, а ми військові, а не стадо, яке бездумно має йти за пастухом. Розумієте? Е- Коротше, вони, е- ці воїни, організували проти мене цілу мережу ботів. Ті почали е- мене в соціальних мережах поливати брудом, чого тільки про мене не писали. Врешті-решт, я довів, що рішення про переміщення пілота на посаду стрільця є незаконним, внаслідку чого наказ був повністю анульований. І я повернутий у штат і поновлений на посаді. Так ось, під час е, цих подій ці великі комбінатори, знаєте, що зробили? Вони повністю вивели мене поза штат військової частини. Тобто взагалі виключили зі списків частини. Фактично е- звільнили зі Збройних сил України. І це нарешті, друзі, дало мені можливість при першій потреб, потребі звернутися до лікарів, як звичайна цивільна особа. Е, скажу, як є. Нарешті е, у мене за два роки з'явилась можливість полікуватися та поправити трохи моє фізичне здоров'я. Але знаєте, що найкумедніше?
Це те, що відбулось під час мого лікування. Командир частини дізнався, що я на лікарняному, без його особистого дозволу. Розумієте, він мені не дозволяв, а я чомусь пішов до, лік... до лікарні. Як це так може бути? Коротше, разом з замполітом е- сфальсифікували матеріали та подали на мене заяву про те, що я нібито в С З Ч. Заяву подали до Криворізької спеціалізованої прокуратури у місті Кривий Ріг, і та відразу відкрила кримінальне провадження. Можете, друзі, собі тільки представити, ви попереджаєте усіх, що ви на лікарняному у зв'язку із захворюванням. Вони вам кажуть: добре, друже, лікуйся, все ок. А самі в той же час фальсифікують різні службові матеріали та подають проти вас до правоохоронних органів заяву про начебто скоєну, скоєне вами кримінальне правопорушення. Розумієте? Друзі, як взагалі цих людей можна назвати? Мені просто дуже-дуже цікаво. Залиште в коментарях, як називаються такі, такі люди. Коротше, після виходу із лікарняного мене очікував сюрприз. І смішно, і грішно, але тупість неймовірна. Просто зашкалює. Загалом, двадцять сьомого травня була винесена постанова, якою доведено, що проти мене безпідставно відкрито кримінальну справу. Тобто було доведено, що командування вчинило наклеп. В результаті е, я приїжджаю до частини за вибачами, за вибаченнями. Це очевидно. А також з метою, щоб мене поновили, е, і щоб я мав змогу відразу перевестись до нормальної військової частини, до морської піхоти, у, у підпорядкуванні якої я воював на Херсонщині. Е, приніс відношення, ну, все, все як, як то має бути. Але не тут то було. Командування до цих пір, вже п'яте червня, вже більше тижня пройшло, не може мене поновити на посаді. То вони розказують, що моїм питанням буде займатися особисто командир сто двадцять дев'ятої бригади. То що якийсь рапорт не тим шрифтом написаний. Е, то буцімто у них та у бригади взагалі відсутні печатки. Що треба їхати кудись на Суми чи ще кудись. Друзі, бред, повний бред та гидота.
Що хотів цим всім сказати? Якщо попадаєте в подібну ситуацію, бачите неправомірні дії у відношенні вас, не бійтесь та рапортуйте командиру. А після того, якщо він не реагує, до вищого командування звертайтесь і так далі. З беззаконням треба боротись. І чим вище ви звертаєтесь, тим більше е, по капелюху та по вухах отримують ті, які знаходяться нижче всіх. Тобто ті, які порушують ваші права. Якщо самі не можете боротись, звертайтесь до всіх відомих вам правозахисників. Слава Богу, їх е, зараз дуже-дуже багато. Чи взагалі найміть адвоката. Щодо мене, я побачив цю всю херню ще наприкінці минулого року. І для себе прийняв рішення е, про необхідність отримання юридичних знань. На сьогодні я вже закінчив навчання по кримінальному праву, а також по військовому. Та на сьогодні зарахований ще до одного навчального закладу саме для отримання додаткових знань у сфері військового права. Друзі, бережіть себе е, та не давайте будь-кому робити те, що заборонено законом. Відстоюйте свої е, честь та гідність. Ніхто не має права, права вас принижувати. Вірте в З С У, разом ми сила. Слава Україні!